Всім привіт! Сьогодні у нас довгоочікувана розпаковочка з Aliexpress. Я заказала браслет Pandora і 5 підвісочок до нього. Зараз подивимось, як це все виглядає. Першим у нас іде браслет. В нього є надпис Pandora. Він дуже схожий на срібло, будемо сподіватися, що це справжнє срібло. Продавець зазначав у себе в описі, що це срібло 925 проби. Так, наступний маленький пакуночок. І в цьому пакуночку у нас перша підвіска – це серце з надписом Ukraine. Дуже гарна підвіска і має пробу 925. Наступний пакунок, і в наступному пакунку у нас друга підвіска. Це сімейне дерево таке прикольне з надписом Family. Теж має пробу 925 і дуже гарно виглядає. Наступний пакуночок і підвіска номер 3. Це підвіска з лапкою, косточкою і серденьком і з надписом Best Friend. Вона теж має пробу 925. Дуже прикольно виглядає. І останній пакунок, в якому у нас ідуть дві підвіски. Перший у нас іде будиночок з надписом Family, з таким прикольним малюнком. І теж має пробу 925. І остання підвіска – це такий маленький песик, у якого на ошийнику висить сердечко. Такий маленький мініатюрний, але дуже гарно зроблений. І теж має пробу 925. Ось так все це разом виглядає, а всі ссылки на браслет і підвіски я залишу в інфобоксі. До зустрічі!